Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Давайте поговоримо ще раз про ці сумнозвісні 28 пунктів, які, зганьбившись, я думав, що вже далі нікуди. Так. <laughs> Але там, як кажуть, дна немає в Трампа і цієї набраної з вулиці компанії, цих там алкоголіків, <laughs> анонімних і взагалі таких. Та вони всі там одного штибу, взагалі нічого не розуміють, мені здається, ні в чому. <laughs> Так. Так ось оці 28 пунктів — це пункти Путіна. Так. А Трамп їх назвав своїми. Ну, давай, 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 давай і далі ганьбися. Показуй себе як шістку останню <laughs> у цього пуйла, так, як агент Краснов і так далі, і тому подібне. Так. Але мене із того всього, що я там триндю вже понад 2 роки, цікавить один пункт. Один пункт найбільше. Як на мене, то він дуже показовий, глибинний і саме торкається тих струн, на яких я намагаюся грати на цьому каналі. Так, це пункт, запропонований Трампом про мирного, мирного в лапках, звичайно, плану Путіна, про те, що Україні за цим планом забороняється мати далекобійні засоби. Так, далекобійні засоби ведення війни. Так, ну є принципи ведення війни, є методи ведення війни, і є засоби, є форми. Нічого п'ятого немає. Так от, поговоримо про засоби. Так. Отже, московити через своїх агентів <laughs> в якому там Кремлі, у Білому домі, так, намагаються заборонити Україні мати далекобійні засоби ураження Москви. Про що це говорить? Про те, що вони вже ті, які є нині, це переважно дрони, вони вже дістали московитів андрофагів раз у такий серйозний в лапках документ, та вони внесли окремий пункт. Так.
Щоб ми не могли мати далекобійних засобів ураження Московії. А тепер давайте подумаємо над тим, а що ж є, крім дронів, основними далекобійними засобами ураження противника на його території. Повідомляю, <laughs> роблю геніальне відкриття, що цими засобами є крилаті і балістичні ракети. Отже, крилаті і балістичні ракети. Чому це ввійшло туди окремим пунктом? Напевно, московитам через своїх агентів в Україні відомо більше, ніж нам, посполитим і сірим. Так. Про те, що українці можуть і що українці вже там десь виготовляють. Ну так же виходить. Інакше навіщо весь цей город було б городити? Це ж так? Отже, те, що я вам тут трендю, пісня, хліб і крила. Так оце якраз і є останній пункт. Так, крила. Те, що українці мають схильність до генетичну, до речі, схильність інтелектуальну на основі генетичної до творчості у царині виготовлення ракет. І вони це вже довели і у Сполучених Штатах Америки, і в Радянському Союзі. Ще раз нагадаю, ну, тисячу разів, я вже знаю, що декому хоч кілок на голові <laughs> тиши, так тому приходиться нагадувати тисячу разів, кажуть, ви вже про це говорили. Так, говорив. І не дійшло. Значить, треба другий, п'ятий, десятий, тисячний раз. Може, тоді дійде. Так що не чіпляйтеся до мене, що я повторююся. Я повторююся в тому, в чому ми не повторюємося. У нас навіть одного нема. Що там повторюють? Що у нас в школі оце викладають, чи що? <laughs> Є в нас це? Хтось про це виступає, так, президент, прем'єр-міністр, там, міністр оборони, хто там ще, культури, освіти. Вони розповідають про те, що в нас є відповідна схильність. Так, Корольов, Глушко, Челомей, Янгель. Всі чотири основні напрямки в Радянському Союзі зайняті українцями 100%. Що, українців в СССР 100% було? Ні, з нього робимо елементарні висновки, якщо сюди додати ще Засядька, так, Кибальчича, Ціолковського, Наливайка, Кондратюка, так, Лозина-Лозинського і інших геніїв саме в цій царині. Та додати сюди американців Гнатюка, так, Яримовича і інших, так, які допомагали запускати на місяць американцям, так, або створювали найголовнішу їхню ядерну ракету, яка на 14 тисяч кілометрів літає. Це, як вона? Трайдент. Ага, Трайдент, тризуб. Знову ж таки, абсолютно випадкова назва, так. Абсолютно випадкова, так. Я думаю, що все-таки Богдан Гнатюк знав, що таке <laughs> тризуб, так. <clears throat> Тому що він був чистопородний українець, так. Без домішок <laughs> якихось там шкідливих. Так. Отже, ось ми маємо абсолютно однозначну таку річ. Так. Вони знають про це все, що я кажу вам, крила, і вони бояться цього. Тому що якщо українцям дать можливість чи за їхнім бажанням, чи життя їх примусить, так, то вони здатні такого там навиробляти. Ну, хто сатану зробив в Радянському Союзі? Так ці ж самі українці ж і зробили. А я питаю, а де Іванов, Петров, Сідоров? Ну просто тупо. У мене тупе запитання для тупих людей. Так. Де Іванов, Петров, Сідоров? Чого це Корольов? Чого це Глушко? Чому це Челомей? Чому це Янгель? Чому це Лозино-Лозинський? Чому це Кондратюк? Можна сюди додати іще і Ігоря Івановича Сікорського. Я завжди кажу, що такий кент, як Трамп, то він не знає, не розуміє про те, що він літає на вертольоті, зробленого українцем Ігорем Івановичем Сікорським. Так. От то ж какая-то не русская хвамилія. Правда, у поляків є їхній міністр закордонних справ Сікорський. Так. Здається, він навіть українською мовою говорить. Таке щось я чув, якщо то не був переклад ЩІ. Так. Так, отакі пироги. Ну, так, а Навроцький, нинішній президент Польщі. Так, ну я ж знаю ці родини Навроцьких полтавських, то там поляками і не це, <laughs> і не пахло. Так, а той, який попередник був у нього, як його там, ай, забув вже, Дуда, Дуда чи Дуда, так. Ну, теж какая-то не польська хвамилія така.
Так, ну от ми бачимо те, що ми бачимо, але не бачимо. <laughs> Ми чуємо, але в одне вухо вилетіло, залетіло, в друге вилетіло. От вам і такі справи. Я вам пояснюю ще раз, чому виник оцей пункт там. Вони бояться, що ми наробимо таких ракет, що їм і не снилося. Тому що в нас зараз ці всі нові Кондратюки, так, нові Корольови, нові Янгели, нові Сікорські, нові Глушки, <laughs> нові Челомеї, Лозино-Лозинські, всі. Вони зараз працюють над цим самим. І нема там Іванова, Петрова, а в них Іванов, Петров, Сідоров не працює, тому що їх же ж нема, в них нема здібності, схильності до цього всього. Я ще раз пояснюю вам, яким, може, комусь не дійшло, що зараз космосом керує у Московії Варочко з одного боку, а з другого боку некто Соломонов. Так, ну от какие-то нерусские хвамилії. У цього Варочка взагалі гуцульське прізвище, хоча він родом із Стародубського полку Брянської області, окупованої, так, та частина окупованої московитами-андрофагами. А бачимо, яке прізвище. Так. А в сусідній Чернігівській області знаходиться село Свидовець. Згадаємо про карпатський, гуцульський Свидовець. Ну от, ну, оце все абсолютно в нашій історії не висвітлено. Я так розумію, поки не буде української України, української освіти, української культури в Україні, такої логічної у всіх своїх іпостасях, кажучи науково, так нічого ми і не будемо знати. Від нас будуть приховувати. Ми будемо з одного гнізда разом з московитами і білорусами, так. А насправді ми з одного гнізда з трипільцями за 8 тисяч кілометрів, за 8 тисяч років. <laughs> Так. А не кілометрів, так. І разом з тим із скіфами, із сарматами. Отам подивіться у історика Палія, як московити хочуть так украсти у нас уже і цих і скіфів, що вони там у них в Сибіру <laughs> десь були ті скіфи. Але приходили вмирати отут біля Дніпра. Помирали тисячі могил цих скіфів. Як воно так? Це ж треба бути дебілом абсолютним, щоб додуматися до того, що там 5 тисяч років тому так, возили за декілька тисяч кілометрів трупи для того, щоб поховати тут.
Навіщо? <laughs> Де помер, там і ховають. Так. Що особливо туди. Ну, зараз можна заморозити Путіна і покласти у морозилку. І там він буде лежати, а потім двійника, трійника і все таке останнє. Ну, читайте, слухайте, читайте блогосферу, там все пояснено.